Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова, я працюю із київської студії Радіо НВ і будемо говорити мою частину ефіру, мою годину про передноворічний терор, про сьогоднішню ворожу атаку по Україні. На жаль, сталася вона саме сьогодні. Ми поговоримо і про наслідки, і порівняємо із попередніми ворожими атаками і в часі, і в потужності, і в небезпеках. Поговоримо обов'язково про українську протиповітряну оборону і як вона показала себе сьогодні. Нагадаю вам, що за даними головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, сили оборони збили 54 із 69 ракет, застосованих ворогом під час сьогоднішньої повітряної атаки. І з того будемо виходити. Знаємо також, що 16 із них, до речі, були збиті у небі над Києвом. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, добрий день. Слава Україні!
Героям слава!
Тож нова повітряна ракетна атака від ворогів. Ми знаємо, що зараз от за оновленими даними майже 70 ракет було випущено у бік України. Знаємо, що збиті були більшість із них. Повітряна тривога тривала майже 5 годин. Невже вона претендує на наймасованішу від моменту початку обстрілів? Що нам про неї знати і розуміти?
Ви знаєте, ця повітряна атака, вона, ну, по-перше, вона роздратувала всіх. Ну, всі ми перехвилювалися, тому що було багато розмов про, навіть сьогодні певні люди казали, що буде 2-3 хвилі цих атак, але атака з'ясувалася не така потужна, як ми очікували, не така страшна, і вона не завдала, ну, суттєвої шкоди, принаймні переважній більшості інфраструктурних об'єктів всередині нашої країни. Що стосується міста Київ, так взагалі всі ракети, які летіли на Київ, 16 ракет, всі були знищені. Це 100% результат. Певну шкоду завдали ракети, уламки яких потрапили, ну, впали вже безпосередньо в місто. В певних районах, зараз про це навіть, ну, я думаю, що зарано, щоб про це казати. Що це може означати? Це може означати дві речі. Ну, не дві, це багато речей може означати, але зосередитися є сенс на двох. По-перше, це може бути така, ну, можна таке слово використати, слабка атака, тому що нам вдалося знищити їхні центри керування в летовищі в Енгельсі. Їм довелося щось швидко переформатовувати, і в них вийшло, ну, як завжди, не дуже добре. І тому <clears throat> це може бути причина, що атака була не така потужна, як ми очікували. Друга причина може бути в тому, що вони таким чином пробують потренуватися, перевірити якість роботи наших засобів протиповітряної оборони, в черговий раз перевірити, для того, щоб зробити наступну більш потужну атаку. Я все ж таки вважаю, що скоріш за все, це було не тренування, хоча це, ну, умовно кажучи, тренування, а так, розвідка боєм.
Скоріше за все, все ж таки в них не вистачає засобів і можливості робити потужні атаки. До того ж, дуже дивно виглядає застосування, ну, ми казали про комбіновану атаку, про атаку крилатими ракетами, балістичними ракетами і шахедами. Так зазвичай вперед запускають шахеди, щоб подивитися, де знаходиться наш засіб протиповітряної оборони, потім атакують ракети. Зараз щось вони там не погодили між собою. Спочатку була атака ракетів, а потім вже була атака шахедів.
Угу. Ну і напередодні про атаку шахедами ми також пам'ятаємо, просто не в усіх областях України. Тобто шахеди, ракети, шахеди. Вони знов затіяли щось нове, тобто вони випробовують на нас якісь нові методи і тренуються в якихось нових тактиках.
Ні, там тактика була досить зрозуміла, сьогоднішня тактика. Це була тактика, ну, як принаймні на півдні нашої країни, як кажуть керівники координаційного інформаційного центру командування «Південь», що основна атака була саме на засоби нашої протиповітряної оборони.
Угу.
Тому що та кількість ракет, які ми збиваємо, це від 70 до 90%, критично не влаштовує Російську Федерацію, тому що, ну, в них ще залишились ракети, ми постійно кажемо один-два удари, це 3-4 удари, кажемо, ще залишилось. На сьогодні в них залишилось, я думаю, що це точно на один-два удари, ті, що в них були в наявності на початок війни. Їхня промисловість продовжує щось виробляти, але це не така велика кількість, яку, ну, це менше, ніж все, що може виробляти за місяць їхня промисловість, це менше, ніж один постріл, який вони сьогодні зробили. Тому навіть враховуючи роботу їхнього військово-промислового комплексу, ще один-два обстріли, а потім це буде обстріли, поки не закінчиться війна, будуть продовжуватися, але періодичність їх дуже збільшиться. І ще раз,
До речі, знаєте, <laughs> даруйте, я вас переб'ю, наші слухачі пишуть у соціальних мережах досить часто, я просто читаю всі коментарі. От щоразу ваші гості кажуть, що в Росії закінчуються ракети, закінчуються ресурси, але масовані обстріли повторюються знову і знову. От просто дослівно зараз кажу одного зі слухачів, так, коментар. Ще раз давайте пояснимо ситуацію. Ресурси дійсно закінчуються, але не остаточно. І ще, я так розумію, в них багато радянського металобрухту, який також вони скидають на Україну.
давайте спробуємо перейти на такі дуже зрозумілі речі, прості, щоб воно було якось. Дивіться, якщо у вас, наприклад, є 100 гривень, да? І ви ці 100 гривень витрачаєте ну, раз на тиждень по 50-60 гривень, ну, або там по 20-30, неважно. А приходить до вас якась там допомога, чи пенсія, чи зарплата менше, ніж 100 гривень на місяць. Тобто рано чи пізно, якщо, ну, менша кількість грошей.
Угу.
Тому давайте, ладно, не приходять на ці якісь дурні приклади, давайте простіше. В них в них залишилось на сьогоднішній день Приблизно 100 балістичних ракет «Іскандер», в них залишилось приблизно 200-250 ракет Х-1, Х-555 і калібрів, які вони по нас атакують. Ну, давайте так, разом у них залишилось десь менше, ніж півтисячі <clears throat> оцих ракет. Взагалі, всі ракети випускати по нашій країні вони не можуть, тому що вони залишаться, в них має бути недоторканий резерв, хоча вони почали в нього залазити. Коли кажуть постійно, що, ну, дивіться, 2 тижні тому казали, що залишилось на 3-4 атаки. Тиждень тому казали, що на 2-3. Сьогодні ми кажемо, що на 1-2. Тобто ми не заспокоїмо людей, що в них закінчиться, а обстріли продовжуються. В них ще є ресурс ракет, який вони можуть використовувати. Але він критично зменшується, і ще 1-2 обстріли, в них просто не залишиться ракет для наступного обстрілу через 2-3 тижні. Та промисловість, що їх виробляє, зможе їм поповнити базу, парк цих ракет, але для цього їм потрібно ще не менше декілька місяців працювати. Тому давайте переходити на такі вже календарні дати.
Угу.
Якщо зроблять в січні місяці ще одну атаку, то ще одна атака може бути в січні місяці, наприклад, ну, борони Боже, дві атаки в січні місяці, якщо вони зроблять, то наступну атаку вони можуть зробити тільки в кращому випадку наприкінці березня, бо просто в них нема чим стріляти. Тому це ніхто не
Угу. Ну, якщо не отримають ракети, якщо не отримають дрони із Ірану, з яким вони домовляються, і якщо там з КНДР трапиться щось, бо з Північною Кореєю також є такі повідомлення, що Російська Федерація зараз домовляється про постачання озброєнь.
Дрони і високоточні ракети, крилаті ракети, балістичні – це зовсім різні речі.
Ага. Угу.
Дронами атакувати нас можуть поки що більш-менш, ну, скажімо так, активно. Але дрони, вони не можуть завдати великої шкоди нашим інфраструктурним об'єктам. Тим більше, що те озброєння, яке зараз у нас є протиповітряне та ті засоби, які в нас є протиповітряної оборони, ми дуже вдало можемо знищувати ці дрони. Ми дуже швидко пристосувалися для боротьби з ними. Ми розуміємо, що не всі радіолокаційні станції можуть їх побачити, тому по всій країні стоять пости візуального спостереження, інші засоби, які дивляться і навіть слухають польоти цих дронів, тому розраховувати на те, що дронами вони можуть завдати нам велику шкоду, цього очікувати не варто.
Угу.
Тому в них залишилось, про те, що в них залишилось багато ракет, в них залишилось багато ракет, це перероблені зенітні ракети комплексу С-300, які вони просто знімають зі озброєння, тому що вони постачають, хочуть пройти на комплекс С-400, навіть С-500. Оці зенітні ракети були перероблені в балістичні ракети, вони летять на відстань, що, ну, не більше 300 кілометрів, а точніше там кілометрів 200 вони можуть пролетіти, в залежності від того, яка погода, звідки їх запустили, тому не можна сказати точно, яка відстань.
Оці ракети малоточні, і вони можуть завдати шкоду тільки прикордонним нашим областям. Ракета з Каспію чи там з Росії С-300 до Києва чи до Львова, вона просто не долетить, не вистачить пального, умовно кажучи. Тому правильно всі кажуть, що кількість отаких масованих обстрілів, масований обстріл – це саме з різних напрямків, з різними ракетами, в них залишилось знову вже дуже-дуже мало. І ще раз, сьогоднішній обстріл, я все ж таки, ну, все це хвилює, тому що ми очікували, всі з вами, ми з вами очікували потужні там 2-3 хвилі нападу. З'ясувалося, що це якась, ну, якісь, ну, можемо так, не хочу такого казати, ну, якісь з їхньої точки зору, ну, скоріше за все, він був невдалий.
Угу. Він не такий потужний, на який ми очікували, отак можна сказати. Ну і психологічний фактор не будемо виключати, таке собі з Новим роком і Різдвом від Російської Федерації, я так розумію.
А що ви вважаєте, що ми не будемо відповідати їм на Новий рік і на Різдво? В нас, судячи з того, як ми атакували летовище в Енгельсі, в нас, простіше кажучи, це, по-перше, ця атака була на великій відстані, це 700-800 кілометрів, в залежності від того, звідки були запущені наша зброя. По-друге, вони дуже точно потрапили в пункти керування, вони знищили там певну логістичну базу і базу центр керування. Це можна сказати простими словами. Ми маємо далекобійну і високоточну зброю, яка здатна долетіти в тому числі до таких міст, як Москва та Санкт-Петербург. Вони це чудово розуміють, і навіть є відео, як навколо Москви вже побудували додаткові лінії протиповітряної оборони прямо в полі стоять зенітно-ракетні комплекси, які мають охороняти це місто. Ще місяць тому ми казали, що було б непогано відповісти їм, вдаривши по Москві, мається на увазі не по цивільним об'єктам, там багато логістичних центрів, центрів прийняття рішень і військових об'єктів. Тобто нанести удар по військовим об'єктам в місті Москва. Ще місяць тому ми казали, що це було б непогано, а от останні дні ми починаємо розмовляти про те, які саме об'єкти нам краще вразити в столиці Російської імперії. Чи це останки не збити, чи ще щось. Тобто ми вже погодились між собою про те, що це обов'язково відбудеться, і зараз ми починаємо уточнювати деталі, що саме, куди саме ми маємо запустити наші ракети. Це якщо, ну, не якщо, а коли ми це зробимо, це буде дуже вагомий вплив на свідомість росіян. Вони зрозуміють, що вони нарешті відчують, що це вони ведуть війну і що наші люди, дуже багато людей загинули, постраждали від їхніх дій, щоб вони відчули, що вони теж знаходяться в небезпеці. Може, це їх спонукає на якісь рухи всередині країни, принаймні припинити так яро підтримувати свого недофюрера, про що кажуть їхні опитування, там їхні канали, що як у них все добре, як все це.
<clears throat> Все гарно відбувається. Це буде мати, скоріш, не військовий сенс, а ну, війна ж вона гібридна, вона і політична, і військова, і економічна. Оце буде політичний зиск мати дуже великий, високий, якщо, коли ми це зробимо. А те, що ми це зробимо, я чомусь не сумніваюся.
І я не сумніваюся, дякую, що так докладно розказали. Насправді, неодноразово ви сьогодні згадували Енгельс і російський військовий аеродром там. От сьогодні там знову звучать вибухи. А також місцеві пабліки кажуть, що звучать вибухи десь там на військових аеродромах росіян під Джанкоєм або в самому Джанкої. Розкажіть, будь ласка, як розцінювати ці події? Це така відповідь. Ну, ми ж не знаємо, що там, як там і хто це. Генеральний штаб Збройних сил цю інформацію не підтверджує, що це українці роблять. Так? Ну, от що ми маємо знати про це?
Генеральний штаб може і не буде це підтверджувати, тому що це певним чином може якось вплинути на, ну, демаскувати. Ну, ви знаєте, Генеральний штаб, в нього є своє розуміння, як вести війну, що треба повідомити, про що повідомити не треба. Але тут про інше хочу трошечки сказати, саме про от <clears throat> наші можливості атакувати територію Російської Федерації на далеку відстань. Це важливо, ну, скоріш за все, не, може не стільки з військової точки зору, скільки, знову ж таки, з політичної точки зору, щоб наші партнери по блоку НАТО і по Європейському Союзу, які хвилюються не давати нам далекобійну зброю, тому що ми можемо викрасти, ну вони так, дехто з них так думає, що проти цивільного населення зробити якусь помсту, атакувавши цивільну структуру Російської Федерації за нашу атаку на нашу цивільну інфраструктуру. Ми показуємо, що навіть маючи власну, це власна далекобійна зброя, ми не будемо атакувати. Ми будемо цивільні об'єкти, ми притримуємо всіх правил та звичаїв війни, ми розуміємо, що таке міжнародне гуманітарне право і що можна атакувати, що атакувати не можна. Тому, може, ми хочемо показати таким чином, що ми будемо дійсно атакувати військові об'єкти. І це, ну я не знаю, чи можна ж прості речі було сказати нашим партнерам, привести якісь приклади, чому нам потрібна далекобійна зброя. Ну, я би привів такий приклад, що коли на вас нападає людина з пістолетом і по вас стріляє, то постійно розмовляти про те, що нам нужен кращий бронежилет, і що давайте його удосконалювати, це якось...
Ну так, або голубів миру запускати, або оливкові гілочки роздавати росіянам. Ну, в принципі, це вже не по-нашому, тому що ми вже майже рік воюємо, на жаль.
Нам стріляє, то будемо не про засоби ППО розмовляти постійно, як нам краще захиститися. От на прикладі людини з пістолетом ми про бронежилет. Давайте все ж таки робити так, щоб людина припинила стріляти, давайте по ньому стрільнемо, чи принаймні пістолет у нього з рук виб'ємо. Тому що, ну, знаєте, це виглядає трошечки дивно. Київ атакувати можна, а Москву атакувати не можна. Чому це так?
До речі, щодо наших партнерів, у посольстві Сполучених Штатів в Україні одразу відреагували на ракетну атаку росіян. Ну, тут, зокрема, сказали, що Кремль продовжує свою кампанію масованих ракетних атак, жорстко використовуючи холод і темряву проти України. Це була дослівна цитата. Знаємо, що потім одразу відреагували і посольство Великої Британії, і у Франції відреагували на ці ракетні обстріли. Знаєте, на що я звернула увагу? Що отака реакція, вона, правда, стала миттєвою, дуже швидко. Не 2 дні думали і щось сказали, а ось ракетний обстріл, ось реакція. Чи означає це для нас, що ми можемо чекати на ще більшу підтримку від наших партнерів, ще більше генераторів, зрозуміло навіщо, але й ще більше зброї?
Сподіваюся, що так воно і буде відбуватися. Дивіться, ми кажемо, от інколи кажемо про бюрократію в нашій країні. Бюрократія в країнах наших партнерів, вона набагато вища, ніж в нас. Вони, ну, може, тому вони так спокійно і нормально живуть, що в них вони дуже інерційні, в них дуже швидких рухів в якийсь бік не відбувається. Тому це їх тримає на певній стабільності. Їм для того, щоб усвідомити, що нам потрібна дійсна зброя не для захисту, а зброя для нападу саме на ті об'єкти, які по нам атакують, для цього потрібен певний час і, на жаль, певна кількість наших загиблих. І дуже потрібна активна робота нашого дипломатичного корпусу для того, щоб показувати їм ці світлини, розказувати їм, що відбувається, показувати, що ми збираємось просто захиститися, але захищатись треба, знищуючи ці літаки Ту-195, Ту-160, їхні летовища, їхні місця пуску ракет, тому що це забезпечить, ну, дасть можливість забезпечити мирне життя всередині нашої країни. Якщо вони починають реагувати вже не через 2-3 тижні і вже не висловлюють, ну, знаєте, не хочеться це нагадувати, як це було раніше, коли вони висловлювали озабоченість, потім велику озабоченість, потім крайне велику озабоченість. Зараз вони нарешті реагують миттєво і одразу переходять від слів до дій, і я сподіваюся, що це спонукає їх пришвидшити постачання принаймні того озброєння, про яке ми вже з ними домовилися. Просто пришвидшити. Бо нам дуже потрібна більш щільна протиповітряна оборона, яка дасть змогу збивати ще більше крилатих ракет, які по нам запускають. Ну і, звісно, ми все ж таки віримо і в літаки, і в далекобійну зброю, F-16, F-15 я маю на увазі, з яких ми зможемо атакувати ці летовища і ці місця запуску ракет і інші гидоти по нашій території. Тоді можна казати, що ми, ну, переламаємо цю війну, і вона не перетвориться в війну затяжну, а піде війна на перемогу, і далі ми просто вийдемо до наших кордонів і потім вже подивимося, що робити далі. От сподіваюся, що партнери це
Угу. От знаєте, поки спілкуюся із вами, знову бачу повідомлення, що база стратегічної авіації в Енгельсі знову сьогодні атакована, російська база. І я згадую сьогоднішнє повідомлення від британської розвідки, від Міноборони Великої Британії, точніше, із посиланням на дану їхньої розвідки.
Що одним із викликів для Росії зараз є значний попит на сучасні системи ППО середньої дальності. І, мовляв, їхні аеродроми зараз залишилися без такого захисту. Чому? Тому що все, що в них було, вони постягували туди ближче до лінії фронту і на фронт, а місцеві аеродроми, навіть військові, залишили ну майже без захисту. Ви можете це прокоментувати?
Ну, вони розуміли, що в нас нема далекобійної зброї, вони трошечки, може, хіхікали десь про те, що ми просимо далекобійну зброю, а їхня техніка, їхні летовища, літаки, ракетоносці, з яких нас атакують, вони майже недосяжні. Вони не знали про те, що ми за ці 10 місяців не просто просили зброю наших партнерів, ми ще виробляли свою зброю. Дякувати Богу, у нас напрацювання були дуже добрі, тому нам вдалося зробити відносно швидко. І для них це було несподіванка. Коли перший раз ми атакували Енгельса, вони подумали, що це просто якийсь випадок, розмовляли про якісь Ту-141, Ту-143, що випадково з якихось там нас невеличка кількість залишилась, і так воно трапилось. Другий раз, коли ми атакували, це вже система. Третій раз, ну це як в тому анекдоті, це вже стає звичкою. Тобто вони зараз їм треба щось зробити, якось захищати своє летовище або переносити, розсередоточувати свої літаки, переносити їх на ще більш далеку відстань від наших кордонів. Чому це для нас буде корисно? Тому що якщо літаки, ну, по-перше, треба буде, якщо вони знаходяться десь в Сибірі, наприклад, ну, треба буде велику відстань пролетіти до наших кордонів, щоб зробити запуск ракет, або запустити ракети з великої відстані від своїх кордонів, тобто, щоб вони тривалий час летіли на територію Російської Федерації. Так як вони сьогодні позбивали свої власні ракети, ну це не підтверджена інформація, але кажуть, що на півдні нашої країни ці вибухи, які були чути в Криму, це не наша була атака, це вони самі збивали свої ракети. <clears throat> Вони розуміють, що єдина система підкривання ПВО у них, я так розумію, що нема, тому що ракета буде багато летіти, багато відстань на території Російської Федерації, і своє ж ПВО може спробувати збити. Тому для них це, ну, це велика шкода, оці атаки на їхнє летовище. Ну, нам треба це продовжувати. І, ну, нехай переміщають далі свої літаки, хай от в Мурманськ вони начебто перенесли часть своїх літаків, але ми все одно маємо оціми нашою новітньою далекобійною високоточною зброєю частково, точково продовжувати руйнувати їхні літаки. Слухайте, в них не так багато літаків, бомбардувальників, у них лише 16 Ту-160 і ще 60 з чимось Ту-95. Тому, знаєте, якщо знищити, наприклад, 5-6 літаків, то це вже 10% від їхніх ракетоносців. Це дуже багато за одну атаку. Тому давайте продовжувати.
І знаєте, неоднозначно дуже в Україні сприйняли слова головного розвідника нашого Кирила Буданова, який він промовив в інтерв'ю BBC. Він сказав дослівно: бойові дії в Україні наразі зайшли в глухий кут, оскільки ні Україна, ні Росія не можуть досягти значних успіхів. Я так розумію, цитата вирвана із контексту просто, бо насправді він говорить про те, що Україна потребує ще більше новітньої зброї. Прокоментуйте це, будь ласка, і скажіть коротко, що нині відбувається на українських фронтах, чому зараз так багато говорять про Кремінну і чи змінилася ситуація під Бахмутом на користь України?
Вирвано з контексту і трошки перефразовано.
Угу.
Буданов сказав, що не ми зайшли в глухий кут, не війна зайшла в глухий кут, а Російська Федерація на цій війні зайшла в глухий кут. Вони вже не можуть відступати, тому що це буде не сприйнято всередині їхнього суспільства. А наступати активно в них теж нема чим. І ці свіжо мобілізовані люди, вони не в змозі поки що робити якісь наступи, тому що там не вистачає важкої зброї, не вистачає гармат для нової кількості людей. І не вистачає знань і все інше. Тобто я розумію, що трошечки перефразували. Ну, знаєте, в дрібницях ховається дьявол, як то кажуть, не ми зайшли в глухий кут на цій війні, а в глухий кут зайшла Російська Федерація. Ну, це, знаєте, трошечки різні речі. З приводу Кремінної, з приводу інших місць, постійно нам кажуть, що керівництво, там, Рада національної безпеки і оборони, з Офісу президента, що не треба поки що казати, що ми це місце вже звільнили, хоча ми, ну, принаймні на ранок, на вечір вчорашнього дня, на сьогоднішній ранок ми знаходились в передмісті, бої там продовжуються. Чи вдасться нам за сьогодні, чи може завчора це вже відбулося, просто поки що ця інформація не підтверджена, сказати, що ми це місце звільнили. Ну, давайте цього
Будемо чекати чесно на офіційні повідомлення. Отак скажу. Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментарі. Військовий аналітик Олексій Гетьман говорив зараз зі мною. Друзі, робимо невеличку інформаційну паузу. Тут одна новина прекрасніша за іншу, тому що Пєсков, чорний рот Кремля і Путіна, не стал отвечать на вопрос журналистов о том, защищена ли Москва от украинских дронов. Даруйте російською мовою оригіналу. Послухаємо про це, напевно, у випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.